Є розмова на Сфера ФМ.
Вітаю, друзі! На Рівненщині триває всеукраїнська кампанія «1325 зміцнює країну», яка спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН 1325 і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до прийняття рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію в громадах і країні загалом. Сьогодні в ефірі «Сфера-ФМ» дізнаємось, як економічна активність жінок зміцнює країну. Мене звуть Марія Луцюк, моя співрозмовниця Ольга Горкавчук, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія бізнес» у Рівному, керівниця громадської організації «Жіноча взаємодія». Пані Олю, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Розпочати хотілося б з, власне кажучи, жіночого підприємництва. Звідки цей термін, наскільки давно він з'явився і як його можна охарактеризувати загалом?
Загалом жінки в світі давно-давно стали підприємливими, так? Ще десь у 19 столітті зародилося те, що ще тоді не називалося жіночим підприємництвом, але жінки, які намагалися посилити свою економічну спроможність, вигадували різноманітні способи. Продавали косметику, очолювали заводи, створювали інновації. Просто ці терміни ввійшли дещо пізніше в наш словниковий запас, і українські жінки тому не виняток, вони теж у 19 столітті вже активно розвивали підприємницьку діяльність. А на сьогодні українки просто таки збільшують відсоток жіночого підприємництва дуже швидко і потужно, тому жіноче підприємництво сьогодні – це один із ключових стимулів розвитку економіки як на рівні маленьких громад, так і країни в цілому.
А що вас мотивувало розпочати роботу з жінками? Які такі перші проекти, ініціативи, стимули можете пригадати?
Загалом з жінками працювати завжди легко і цікаво, і навіть чоловіки про це часто говорять, що жінками працювати легше. А є, звісно, думки про те, що коли об'єднуються жінки, то жіночому колективі складно знайти спільні точки зору. Але насправді, коли жінки об'єднуються довкола цінностей, довкола різноманітних проєктів соціальних в першу чергу, то там зароджуються круті класні співпраці. В моєму випадку в 2018 році ми об'єдналися, нас було спершу троє, потім п'ятеро, потім 15 і так далі, і так далі. І це була громадська організація «Жіноча взаємодія». Тоді ми об'єдналися довкола підтримки і допомоги родин, які виховують дітей з інвалідністю. Ну а в 22-му році, коли настало повномасштабне вторгнення, ми об'єдналися довкола реалізації проєктів підтримки жінок, які переїхали на Рівненщину. І тоді, власне, ми почали працювати в напрямку підтримки саме жіночого підприємництва.
Дякую. Ви зараз очолюєте Центр підтримки підприємництва «Дія бізнес», так? Як можете охарактеризувати ситуацію в регіоні, можливо, в країні загалом з відкриттям цих центрів? Тобто, чи є певні, знаєте, будь-який проект, він потребує якоїсь доказової ефективності, скажімо так. Чи бачите ви ефективність у роботі саме центрів?
Якщо говорити ще про передісторію, до того, як відкрився центр «Дія бізнес» в Рівному, і, власне, ми, як «Жіноча взаємодія», реалізували проект «КАВА», він називався скорочено від Knowledge Advocacy Visibility Action.
І у нас в рамках проекту мало бути залучено 50 жінок для того, аби пройти п'ятимісячну програму по саморозвитку або розвитку підприємницьких навичок. У нас за 5 місяців було 899 учасниць. І вже тоді я зрозуміла, що жінки в ситуації такій критичній, в якій ми всі опинилися, вони шукають будь-яких нових можливостей для розвитку. А коли відкрився Центр підтримки підприємців «Дія бізнес» в Рівному, то зрозуміло, що ця цифра не зменшилася, а тільки починала наростати і збільшуватися. Такі центри «Дія бізнес», вони на сьогодні є в 16 регіонах країни, в різних містах, і вже 6 років цьому проекту загалом, який має на меті створювати і зміцнювати вже наявні діючі підприємства в регіонах України. Коли в Рівному з'явилася «Дія бізнес», за перший рік діяльності ми провели, уявіть собі, 320 подій за один рік. Тобто у нас щодня відбувалися якісь дні відкритих дверей, зустрічі, консультації, круглі столи, мастермайнди, тренінги, воркшопи. І, власне, в 23-му році ми почали реалізацію перших проєктів підтримки підприємництва, не лише жіночого, але в основному велика кількість донорів сьогодні роблять фокус на жіночому підприємництві. Чому, зрозуміло, тут можна не пояснювати багато. І за останній рік, до прикладу, 610 жінок, це унікальні наші учасниці різних проєктів жіночих, завершили 3-4 місячні програми по створенню, започаткуванню або розвитку власної справи. Тому ми бачимо велике зацікавлення серед жіночої аудиторії, власне, і бачимо, як розвиваються стрімко жіночі бізнеси. Як каже один із наших експертів, якщо жінці дати просто ідею, вона може з неї створити масштабний, крутий, колосальний бізнес, тому що жінки завжди творчо і нестандартно мислять.
А які зараз наразі є програми, можливо, підтримки фінансування? Я маю на увазі як якісь, можливо, грантові там донорські проекти, так і навчання, різні такі активності. Що зараз саме таке ключове пропонуєте?
Ну от в даний момент часу у нас дві програми, які вже в процесі реалізації. Одна із цих програм – це Національний жіночий візійний акселератор «Відважна 3». Він спрямований на підтримку діючих підприємець для того, аби допомогти їм діджиталізувати їх бізнес. Діджиталізація звучить ніби так страшно і складно, але якщо подивитися трошки глибше, то це про те, щоб бути ближче до свого клієнта. Це про впровадження CRM-систем, про підключення платіжної кнопки, про створення сайтів, про налаштування програм розсилки і так далі і тому подібне. І у нас зараз в рамках цієї програми навчаються 50 учасниць в Рівному, а загалом по всій країні, у всіх містах, де є центри «Дія бізнес», приблизно така сама кількість учасниць. Є так само у нас регіональні проекти, і один із них стартував 3 тижні тому. Можливо, слухачі наші чули про проект «Повір». «Повір» для жінок, жінок-підприємець. Ми реалізували в минулому році проект з іншою назвою, але за підтримки того ж донора.
І, відповідно, в минулому році у нас таку програму завершили 160 жінок. Це було 5, навіть не 5, 6 груп в офлайн форматі і 2 групи онлайн формату, тобто, щоб була змога теж жінкам із віддалених громад до нас долучитися. І 88 з них отримали міні-гранти, які надавались в рамках цієї програми. В цьому році, в 25-му, ми реалізували проект «Повір» для 50 жінок, з яких 34 отримали міні-гранти. І от станом на зараз ми реалізуємо цей проект як громадська організація Фундація розвитку бізнесу, яка є оператором «Дія бізнес» в Рівному, не лише на Рівненщині. Цей проект уже набирає національних обертів крок по кроку. Ми зараз маємо такий проект паралельно в Одеській області, в Миколаївській, в Тернопільській, на Закарпатті і в Рівному. Тому об'єднуємо от в цей короткий проміжок часу близько 400 жінок, які навчаються підприємництву і будуть презентувати свої ідеї от вже ближче до кінця року з тим, щоб залучити грантове фінансування.
Угу. А чи відбувається подальший супровід, комунікація з людьми, які пройшли певні навчання, отримали гранти? Тобто, наскільки довгострокова ця вся історія?
Ну, загалом «Дія бізнес» як така площадка, яка об'єднує довкола ідей розвитку підприємництва, дає навички, скілси, кваліфікації, доступ до якісних сервісів, до партнерств, до контактів на будь-які запити, які виникають у нашої цільової аудиторії. Ми не зачиняємо свої двері, коли завершується якийсь проект. Відповідно, він завершився, і ми пропонуємо нашим учасникам і учасницям програм долучатися до спільноти випускників таких проєктів, яку ми нещодавно створили. Називається вона «Свої». Свої, тому що це свої люди, з якими ми прожили маленьке життя по розвитку нашої справи або по особистому розвитку, тому що як не крутіть, але ми всі зараз знаходимося в стані постійного стресу, і для деяких із наших учасників чи учасниць такі програми на 3-4 місяці – це можливість вийти із якоїсь такої замкнутої бульбашки, і, як кажуть деякі з наших учасниць, життя стояло на паузі завдяки вашим проектам. Ми змогли вийти з цієї паузи, ми почали діяти, почали генерувати ідеї, нам захотілося знову жити, і ти бачиш, як вони приходять вперше. І це люди, які не знають, що буде завтра, а вже через 2-3 місяці у них знову горять очі. Це неймовірно. Тому спільнота, тому люди, які продовжують далі комунікацію, тому безоплатні консультації, якщо є така потреба на різні тематики, яких понад 80 сьогодні, і менторський супровід, звісно.
Угу. Ви вже назвали такі цифри, за стільки років така кількість людей дійсно пройшла програми, працює. Куди звертатися, і якщо потрібна дійсно підтримка, як це все відбувається, як відбувається, от прийшла людина, куди їй приходити і що з нею далі, що їй можуть запропонувати?
Ну, в першу чергу можна до нас завітати в офлайні. Ми знаходимося в бізнес-центрі Space 4 біля Сарненського кільця, це вулиця Альонокомбінатівська, 2, на третьому поверсі. Працюємо з понеділка до п'ятниці, з 9 до 19. І будь-хто, хто до нас завітає із запитами по розвитку власної справи, по старту бізнесу, по залученню грантового фінансування, зможе отримати як мінімум базову інформацію, тому що на базі центру у нас працює хелпер-консультант. Можна також звернутися в онлайн-форматі, якщо зайти на портал «Дія Бізнес» і зареєструватися, то там відкривається можливість безоплатних консультацій. Є два типи таких консультацій – первинна та вторинна. На первинній консультації, відповідно, людина просто поспілкується, познайомиться, розкаже про свої запити, після чого отримає дорожню карту із рекомендаціями, на які консультації ще на порталі варто записатись. Окрім того, можна, звісно, підписатися на наші соціальні мережі «Дія Бізнес Рівне» в соцмережах Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і навіть вже ми на Тіктоку почали з'являтися. І слідкувати за тими проектами і програмами, які реалізуються у нас. Сьогодні відбуваються різноманітні формати. Це тренінги по залученню фінансування, це воркшопи по мобільній відеозйомці, це бізнес-гра, нетворкінг. Тобто кожен знайде події і заходи на свій смак.
Ми маємо наголосити, мабуть, що це така безоплатна можливість для тих, хто шукає себе, свого розвитку в сфері економіки, бізнесу, просто повчитися і чимось скористатися, якимось послугами.
Загалом 70% тих сервісів і послуг, які є у нас на базі «Дія Бізнес», вони є безоплатні. 30% є мінімально платні, оскільки ми з одного боку створені за ініціативи Міністерства цифрової трансформації та Офісу з розвитку підприємництва і експорту, але з іншого боку ми є громадська організація неприбуткова, котра, власне, розвиває діяльність цього центру. І, відповідно, для того, аби здійснювати нашу операційну діяльність, ми якусь частину сервісів та послуг надаємо на вже таких платних умовах, але це не є якісь колосальні вартості, 250-300 гривень за участь в події, яка точно може змінити підходи до ведення підприємницької діяльності. Це на сьогодні абсолютно доступно.
Ну і почати можна з чогось простішого і безкоштовного у разі чого, так? Хотіла ще запитати з приводу участі жінок внутрішньо переміщених осіб. Чи звертаються вони, чи пам'ятаєте такі якісь приклади, кейси, наскільки активні вони в плані розвитку себе в сфері бізнесу?
Ну, ті проекти, які ми сьогодні реалізуємо регіональні за підтримки International Orthodox Christian Charities, це американська благодійна організація, котра працює в 40 країнах світу, де є кризи, війни і так далі. Вони в першу чергу підтримують соціально вразливі категорії населення. І в 24-му році ми реалізували проект Empowering Women in Rivne Region, і там, власне, було у нас тих 160 жінок, з яких 50% були внутрішньо переміщені, а 50% місцеві жінки. І так само зараз в тих проектах, які ми реалізуємо в співпраці з цим донором, ми теж намагаємося залучити 50 на 50 або 60 на 40 для того, аби допомагати жінкам внутрішньо переміщеним також відновлювати власну справу. Є безліч класних кейсів, де, ну, наприклад, переїхала родина із Харківщини, які втратили повністю свій бізнес, Дружина завагітніла вдруге, і вона, будучи вагітною, відвідувала заняття в нас на проєкті, отримала міні-грант, і вони з чоловіком відновили спочатку власну справу, закупили невелике обладнання, яке їм було потрібне для ремонту кондиціонерів. Так? А інший кейс – людина, яка двічі була релокована, спершу до Сєвєродонецька із Бахмута, потім була релокована знову сюди на Рівненщину. І коли вона прийшла до нас на проект, сказала, я вже планувала закривати власну справу, а це пошиття жіночого одягу. І на цьому проекті, який називається «Повір», так символічно вона знову повірила в себе і зараз уже починає виходити на міжнародні ринки.
Угу.
Дуже класно, швидко і динамічно розвивається, уже набрала нову команду, і ми такі бренди намагаємось максимально посилити не тільки в рамках наших грантових проєктів, а ми теж намагаємося знайти профільних консультантів, які допоможуть під час менторських сесій після отримання міні-гранту розібратися, як розвивати цю справу надалі, як будувати команду, як розробити стратегію, як вести комунікації в соцмережах і так далі. Тому таких жінок є доволі багато, і вони насправді, навіть втративши все фізично, так, якісь будівлі, обладнання і так далі, вони точно не втрачають надію, вони знову вірять в себе і вони реалізують неймовірно круті бізнеси.
Угу. Говорячи з вами, знаєте, виникає враження, що жіночого підприємництва досить багато, що жінок, які мають свій бізнес, їх вистачає. Хоча насправді, якщо вірити статистиці, не такий той великий відсоток жіночого підприємництва ще поки що. З якими викликами з вашого досвіду, з досвіду комунікації з жінками, вони стикаються для того, аби налагодити власний бізнес?
Ну, загалом за 2024-2025 роки цей відсоток значно зріс, і якщо говорити про загалом ситуацію в країні, то відсоток жіночого підприємництва десь зараз коливається, якщо не помиляюсь, на рівні 48-49%. Але ми говоримо зараз не про великі товариства з обмеженою відповідальністю, про великі компанії. Ми говоримо в першу чергу про сегмент мікро, малого і середнього бізнесу, так? Там, де є у нас ФОПи, які ведуть підприємницьку діяльність, якщо простими словами.
Так.
І насправді ключові виклики, з якими стикаються жінки, перше – це стартовий капітал, і тут в нагоді може стати державна урядова підтримка, є робота, власна справа, де можна залучити фінансування, сьогодні звернувшись до центру зайнятості або до «Дія бізнес», коли відбуваються такі проекти, підготувати бізнес-план, і якщо людині немає, наприклад, ще 25 років, можна залучити 150 тисяч гривень, а згодом ця сума зросте до 200. Якщо уже є 25 років, можна залучити мінімум 75 тисяч гривень без обов'язку створювати додаткові робочі місця. Крім того, є програми, де можна створювати робочі місця і залучати більші кошти, тобто стартовий капітал важливий. Другий елемент Те, що ми побачили, але, можливо, це виклик, а разом з тим, можливо, й додаткова мотивація. У нас дуже багато жінок приходять на проект, хтось вагітні, хтось приходять з малючком на руках, хтось з візочком. Тобто є дітки, які разом із мамами навчаються ось такого грудничкового періоду в нас в Дія Бізнес, і для когось це може здаватися викликом, але ми живемо вже трошки в іншому світі, і ми бачимо по новинах, наприклад, з Європарламенту, де євродепутатки виходять із маленькими дітками на руках, і їм це не заважає абсолютно здійснювати їхню класну діяльність, яку вони ведуть. Тому тут хтось каже, що виклик, а хтось каже, що навпаки мотивація. Ну і третє, якщо говорити, власне, про жінок внутрішньо переміщених, то це ком'юніті. Коли людина опиняється на новому місці, доволі складно побудувати нові соціальні зв'язки. І якраз тут Дія Бізнес є саме тою площадкою, де ці зв'язки стають дуже міцними, тісними і будуються швидко.
Ще важливий момент, ми говоримо з вами про започаткування власної справи, про розвиток, можливо, про відновлення, в кого вона постраждала, але є ще така тенденція, поки що не дуже яскраво виражена, коли жінки опановують так звані чоловічі професії. Так? Наскільки на Рівненщині є можливість це зробити і інформаційна підтримка, що це можна робити?
Ну, для тих, хто цікавиться здобуттям так званих робітничих професій, так, то центр зайнятості наш обласний, він реалізує сьогодні величезну кількість таких програм навчальних, де можна здобути кваліфікації. Я тут не є суперекспертом в цій сфері, власне, але я знаю, що сьогодні навчаються на Рівненщині жінки і електрогазозварювальниці, і жінки, які керують важкою технікою, будівельною в тому числі, і водійки категорій С.
Так.
Тому ті, хто шукають сьогодні можливостей розвитку, це не тільки і не обов'язково про підприємництво, можливостей сьогодні є багато і, на жаль, але ми з вами зараз перебуваємо в ситуації, як колись світ був після Другої світової війни, коли був колосальний брак кадрів, і, відповідно, вже тоді жінки брали на себе обов'язки по так званих чоловічих професіях. Але, ну, насправді, якщо говорити навіть про електрогазозварювальниць, то жінки можуть бути значно кращими фахівцями, тому що вони дуже детально підходять до кожного шовчику і так далі, і так далі. І маємо теж кейси на території ЄС серед партнерських організацій, які реалізували проекти в подібній сфері, залучення жінок до типово, якби стереотипно чоловічих професій, де, наприклад, чоловік прекрасно виконував функцію няня, і в когось це викликає якесь непорозуміння, як, бо ми ж звикли, що няня – це вона.
Стереотипно, так.
А жінка була чудовою електрогазозварювальницею і там номер один в топі компанії по кількості виконаних замовлень і їх якості. Тому ця тенденція, напевно, буде наростати, і ті, хто не бачать себе в сфері підприємницької діяльності, теж сьогодні можуть скористатися великою кількістю можливостей. Те, що ми спостерігаємо в нашому проєкті «Повір», наприклад, є теж два напрямки. Учасниця, яка розуміє в процесі навчання, що вона не готова ставати підприємицею, може обрати напрямок кар'єрного зростання, але ми більше про soft skills, комунікація, конфліктологія, базові офісні програми, як з ними працювати, і підвищення себе як фахівця, покращення своїх навичків як фахівця на ринку праці.
Угу. Ви знаєте, наскрізною такою лінією нашої розмови стала мимоволі роль спільноти, ком'юніті, так, для розвитку як особистості будь-якої, так і жінки, зокрема. І ви є членкиною коаліції 1325 Рівненщина. Що, власне кажучи, мотивувало долучитися до цього об'єднання, взяти участь у ньому?
Насправді сьогодні кожна із тих організацій, які працюють в регіоні чи в країні, жіночих організацій і не тільки, вони мають свої певні стратегії розвитку, напрямки розвитку, реалізують проекти, і дуже часто нам не вистачає на рівні горизонтальному комунікації між організаціями. І це дуже важливо розуміти загальний контекст, регіональний, що відбувається ще для того, щоб, до прикладу, якщо до нас в Дія Бізнес звертається жінка, котра має якийсь запит, на який ми не маємо вирішення, я буду чітко знати, де я можу знайти цю інформацію, будучи частиною такої спільноти, яка об'єднує різні типи інституцій та організацій, я маю швидший доступ до інформації і можу бути більш значно корисною. Тобто тут швидше йде мова про єдине інформаційне вікно, щоб кожна з тих організацій, яка є в коаліції, знала більше про інші організації і могла своїй цільовій аудиторії забезпечувати не лише свої послуги та сервіси і підтримку, а також давати інформацію про те, де можна скористатися в інших сферах тими чи іншими сервісами та послугами.
Тобто, я так розумію, співпраця з іншими членкинями коаліції, вона відбувається постійно, так?
Так, відбуваються зустрічі постійні коаліції, на яких озвучуються важливі тенденції, зміни, тренди, законодавчі зміни, можливості реалізації проєктів, відбуваються партнерства. І, відповідно, ми одні для одних на рівні організацій, котрі входять в коаліцію, маємо можливість поширювати інформацію значно швидше, не просто через соцмережі, так, а достукуватися до кожного і кожної, хто є нашими стейкхолдерами фінальними. І дуже вдячна коаліції за те, що вони об'єднують, за те, що дають можливості, тому що сьогодні є і грантові програми, які реалізуються в рамках розвитку коаліції 1325.
Оля, на цьому я вам дякую за ефір, дякую за змістовну розмову. Бажаю успіхів у подальшій реалізації вдалих проєктів.
Дякую вам дуже за запрошення і заохочую всіх і кожного, і всіх і кожну, якщо ви вирішили займатися підприємництвом або якщо ви шукаєте можливостей для розвитку чи ком'юніті, завітайте в Дія Бізнес в Рівному, ми раді всім.
Дякуємо. А мені залишається нагадати, що кампанія «1325 зміцнює країну» реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і Канади та за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Залишайтеся на Сфера ФМ. На все добре.
Є розмова на Сфера ФМ.